Ванкувер – місто, яке називають одним із найкращих для життя у світі. І ось чому. Це місце, де гори зустрічаються з океаном, а природа буквально вривається в центр мегаполіса. У цьому відео ви відчуєте справжню атмосферу Ванкувера, від вулиць даунтауну до дикої природи. Ми прогуляємося культовим Стенлі парком, дослідимо даунтаун з величезними хмарочосами, пройдемося найдовшим підвісним мостом у північному Ванкувері, зазирнемо в атмосферний Гастаун та піднімемося на цій гондолі у гори. І ще багато всього, що не вмістиш у короткий анонс. А це перша частина моїх мандрівок Канадою. Підписуйся, щоб не пропустити наступні міста. Ну і перш ніж показати вам свою подорож, хочу трохи розповісти, що таке Ванкувер. Багато українців чули цю назву, особливо ті, хто живе в Канаді, але мало хто уявляє, що це за місто насправді. Ванкувер – це одне з найбільших і найвідоміших міст Канади. Місто розташоване на узбережжі затоки, яка входить у Тихий океан, в оточенні гір і лісів. І це не перебільшення. Ти реально можеш їхати центром і бачити перед собою засніжені вершини. Ванкувер – це величезний порт, важливий економічний центр і при цьому місце, де природа просто всередині міста. В одному районі хмарочоси, бізнес і коворкінги, а в іншому хвойний парк, пляж і люди, які катаються на сапах. Тут живе близько шістсот тридцять тисяч людей у самому місті, а якщо рахувати з передмістями, понад два мільйони. Це одне з наймультикультурніших міст Канади. Тут живуть вихідці з усього світу, від Китаю до України. Ванкувер дуже молодий, офіційно його заснували лише в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. У дві тисячі п'ятому році The Economist визнав Ванкувер найкращим містом для життя у світі, і він неодноразово входив у світові рейтинги. Навіть зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, він стабільно у топ десять. Якщо чесно, це відчувається чисто, зручно, безпечно і дуже-дуже красиво. Ванкувер – це про баланс. Баланс між природою і технологіями, між містом і спокієм, але є і інша сторона. Ціни, житло, вартість життя. Про це я розповім трохи пізніше, у середині відео. А зараз давай перейдемо до самої подорожі. День перший. Все почалося з Вінніпега, міста, в якому я зараз живу. Переліт до Ванкувера зайняв трохи більше трьох годин. Здавалося б, просто з одного канадського міста в інше. Але коли починаєш подорожувати Канадою, розумієш, яка вона насправді велика. Вже з літака починаєш відчувати, що ти летиш в інше середовище. Чим ближче до Ванкувера, тим більше зелені, гори, вода. Навіть через ілюмінатор це виглядає неймовірно. І от, посадка. Я виходжу з літака в аеропорту Ванкувера. Все виглядає як частина туристичного досвіду, а не просто місце для пересадки. Я вирішив почати свою подорож не з центру. Спочатку я поїхав у північний Ванкувер, і зараз розповім, чому саме туди. По-перше, я економив час. У мене було лише три дні, і подорож була детально спланована. Я хотів побачити максимально багато. Якщо приїхати спочатку в центр Ванкувера, а потім ще спеціально їхати в північний Ванкувер, це просто зайві години дороги. А так я прилетів, купив денний проїзний, якщо що він коштує сімнадцять доларів, а далі сів на SkyTrain, потім пересів на паром і поплив назустріч природі. Я ще не знав, що мене чекає в центрі, але хотів почати з чогось атмосферного. Мені дуже хотілося побачити гори, ліс, воду, і саме тому першим пунктом мого маршруту став Лін Кеньйон Парк.
Лін Кеньйон Парк знаходиться в північному Ванкувері, буквально за півгодини від центру міста. Це великий природний парк із лісом, водоспадами, прозорою річкою і головною фішкою – підвісним мостом. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. У багатьох цей парк асоціюється з дешевим аналогом відомого Capilano Suspension Bridge. І справді, атмосфера схожа. Міст, який гойдається над ущелиною, вода внизу, ліс навколо. Але є одна велика різниця. Капілано коштує понад шістдесят доларів, а Лін Кеньйон безкоштовний. Один хлопець, з яким я познайомився, був і там, і там, і сказав: якщо хочеш зекономити, Лін Кеньйон просто топ. Можливо, трохи менше туристичного пафосу, але природа така ж красива, а місцями навіть більш дика. І справді, тут зовсім інше відчуття, ніби ти не в мегаполісі, а десь у Британській Колумбії на серйозному хайку. Я просто гуляв стежками, слухав звук водоспаду, дивився, як вода переливається на сонці. А міст, він реально гойдається. Не так сильно, щоб було страшно, але достатньо, щоб відчути, що ти в моменті. Після такого першого контакту з природою Ванкувера зрозумів, це буде неймовірна серія про Канаду. До речі, я вже відзняв про Торонто і планую поїздку в столицю. А ти підпишись, щоб не пропустити ці випуски. Далі повертаюсь у центр, бо настав час подивитися, чим живе сам Ванкувер. І чесно, мене реально вразив downtown. Він виглядає як місто з фільму. Високі скляні хмарочоси, сучасна архітектура, багато кафешок, ресторанів, бутіків, але при цьому крізь дерева, клумби, лавочки. Просто йдеш вулицею і з кожної видно гори. Це дуже красиво. Люди виглядають доглянуто, стильно вдягнені, їздять дорогі авто, але при цьому атмосфера спокійна. Ніхто не поспішає, ніхто не метушиться. Ще один плюс – дуже чисто і безпечно. Я майже не бачив безхатьків, хоча в інших містах Канади це проблема. Тут реально хочеться просто ходити. Я практично не користувався автобусами, все проходив пішки, роздивлявся будівлі, людей, вітрини, архітектуру. І от після прогулянки у центрі я вирішив пройтись до набережної. Після високих хмарочосів даунтауну це зовсім інша атмосфера. Переді мною відкривається Harbour Green Park, одне з найгарніших місць у центрі Ванкувера. Тут усе зроблено так, щоб ти просто міг прийти і насолоджуватись. Широкі доріжки для прогулянок, велодоріжки, зелені газони, місця для відпочинку, а навколо просто вау! Гори на горизонті, вода блищить на сонці, яхти, катери, гідроплани злітають і сідають прямо на воду. Це місце виглядає як з Пінтерест, але це реальність. А що мене дуже вразили будівлі на самій набережній? Всі скляні, сучасні, ніби з майбутнього. Тут реально хочеться жити, але є й зворотня сторона медалі. Ванкувер регулярно входить до топ п'ять найдорожчих міст світу для життя. У дві тисячі двадцять восьмому році він навіть обігнав Нью-Йорк за вартістю житла. Середня ціна квартири тут понад мільйон доларів. Мільйон! А оренда однокімнатної квартири від дві тисячі п'ятсот доларів на місяць. Про будинки я вже мовчу. Багато молодих канадців просто не можуть собі дозволити тут жити. Але як турист ти отримаєш всю цю красу без довгострокових витрат. До речі, всі ціни та корисні поради я зібрав у своєму телеграм-каналі, посилання в описі. І саме після цієї локації я зрозумів, Ванкувер точно перевершив всі мої очікування. Але подорож лише починається. І я вам пропоную подивитись на Ванкувер зверху. Для цього ми піднімаємося на Harbour Center, один із найвищих хмарочосів міста, розташований просто в центрі. Саме тут знаходиться Vancouver Lookout, оглядовий майданчик із панорамою на триста шістдесят градусів. Ця будівля відкрита ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і у свій час була найвищою у Британській Колумбії. Скляний ліфт піднімає тебе на висоту сто шістдесят вісім метрів всього за сорок секунд. І вже з Observation Deck відкривається просто космічний вигляд. Гори, затока, downtown. І здається, ти бачиш усе місто одразу. Я стояв там і реально не розумів, де закінчується Ванкувер. Так багато простору, природи, води, серце завмирає від такої панорами. Вхід сюди коштує двадцять один долар, плюс податки. Але є лайфхак, можна не платити за вхід, якщо вирішите повечеряти у ресторані Топ Ванкувер, який знаходиться ще вище. Він обертається навколо своєї осі і має такий самий, а то й кращий краєвид, бо можна поспостерігати захід сонця. А от з Vancouver Lookout це неможливо, бо вони закриваються о сьомій годині вечора. Щоправда, є умова. Потрібно замовити хоча б одну основну страву на людину. Ціни починаються приблизно від п'ятнадцяти доларів. Я, на жаль, не зміг туди потрапити. Ресторан був тимчасово закритий на реновацію. Але вам пощастило більше, тому що він уже відкритий. Якщо чесно, я би точно повторив цей досвід. Ця точка реально вражає. Стоїш, дивишся і не віриш, що це все перед тобою. Після такого видовища саме час зануритись в інший бік міста, його найстарішу атмосферну частину – Gastown. Ванкувер – це місто контраст. Якщо хочеш відчути його дух, варто прогулятись по Gastown, найстарішому району міста. Сьогодні Gastown – це історична пам'ятка Канади, відома своєю червоною бруківкою, старовинними ліхтарями, цегляними будинками та дуже атмосферними вуличками. Тут багато кафе, хендмейд магазинів, галерей, сувенірних лавок, але, чесно кажучи, дуже багато туристів, особливо біля головної зірки цього району – парового годинника, який кожні п'ятнадцять хвилин грає мелодію та випускає пару. Зараз годинник став справжнім символом Гастауну. Всередині в ньому мініатюрний паровий двигун, який приводить в дію механізм. І це одна з небагатьох діючих парових годинникових веж у світі. Якщо будете у Ванкувері, обов'язково приходьте сюди хоча б раз. Мені райончик здався цікавим, дуже колоритним, але в той же час трохи перенасиченим туристами. Все ж таки, якщо ви любите старовинну архітектуру, маленькі кафе, сувенірні лавки і хочете зробити красиві фото, Gastown точно вартий вашої уваги. Якщо після прогулянки Гастауном хочеться трохи тиші, спокою і нової атмосфери, буквально за кілька хвилин пішки знаходиться справжній оазис китайської культури у центрі Ванкувера. Це доктор Сан Ятсен Classical Chinese Garden. Парк, який виглядає так, ніби тебе телепортували в Китай. Цікаво, що це перший класичний китайський сад, який був збудований поза межами Азії. І хоча він зовсім невеликий, тут все зроблено по філософії феншуй та даосизму. Вода, каміння, зелені рослини, дерева, що змінюються з пір року, і навіть черепашки та риби в ставку мають своє символічне значення. Це просто сад, де можна просто посидіти, відпочити і зробити гарні фото. Я зайшов сюди буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, і цього вистачило, щоб трохи видихнути, відчути тишу серед міста і змінити ритм. Це все виглядає як маленький шматочок Пекіну прямо в центрі Ванкувера. Ну а далі знову в рух, бо на мене вже чекала нова точка на мапі. Після такого насиченого міського маршруту я вирішив трохи видихнути і поїхати у Квін Елізабет Парк. Чесно кажучи, мене туди затягнули тіктоки. Всі показували це місто як ідеальну локацію з краєвидом на Ванкувер. Сюди треба трохи доїхати і піднятись вгору, але на горі доглянутий парк і оглядовий майданчик, звідки видно місто і гори. Ну майже видно, бо місто виявилось трохи далі, ніж показували у тіктоках. Але все одно гарне місто для відпочинку від натовпу. А моєю останньою зупинкою у перший день подорожі став English Bay, один із найвідоміших пляжів Ванкувера. Я там не дуже багато знімав, бо вже був голодний і стомлений, їх було холодно, але ця локація вартувала того, щоб завершити день саме тут. Біля пляжу розташована відома бронзова інсталяція Amazing Laugher. Це чотирнадцять скульптур чоловіків, які сміються на весь голос. Кажуть, сміх цих фігур проекція внутрішнього щастя. Вони тут з дві тисячі дев'ятого року і стали справжнім символом району. А останнє, що я хотів зробити в цей день, побачити захід сонця. Я не пам'ятаю, коли востаннє просто сидів і спостерігав таку красу. Неймовірне відчуття спокою, навколо пальми, пісок, кораблі у воді, які просто зависли на горизонті. Сонце повільно заходить за гори, і ти ніби на мить випадаєш з реальності. Мені дуже сподобався вайб English Bay. Тут багато людей, чутно різні мови, сміх, музику. Всі в моменті, всі просто живуть. В той момент здавалося, що я десь у Європі, у Валенсії чи Барселоні. Але це Канада, це Ванкувер. Так завершився мій перший день тут. І чесно, він був ідеальним. День два. Другий день моєї подорожі я повністю присвятив тому, заради чого багато хто взагалі приїжджає до Британської Колумбії – горам і хайкінг. Це не просто популярний спосіб провести вихідні, а й справжній стиль життя для багатьох жителів Ванкувера. Місцем моєї мандрівки став Скваміш, невеличке містечко в оточенні неймовірних пейзажів, яке вважається столицею активного відпочинку в Канаді. Дорога до Скваміш – це вже окремий атракціон. Вона проходить по знаменитій трасі Sea to Sky Highway, Highway дев'яносто дев'ять, яка вважається однією з найкрасивіших автомобільних доріг у світі. З одного боку океан, а з іншого величезні гори. Все в зелені, а за кожним поворотом хочеться знімати відео. Це ніби ти їдеш по трейлеру до фільму про неймовірну подорож Канадою.
І от ми вже наближаємося до одного з найпопулярніших місць у регіоні – Sea to Sky Gondola, звідки відкриваються неймовірні краєвиди на фьорди, гори і ліси. Sea to Sky Gondola – це одна з головних туристичних атракцій у Британській Колумбії. Відкрита у дві тисячі чотирнадцятому році, ця канатна дорога піднімає вас на понад вісімсот вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря за якихось десять хвилин, даруючи нереальні краєвиди з кожної секунди підйому. Протяжність маршруту близько один і шість кілометрів, і це одна з найкрасивіших гондол у світі. До речі, є й альтернатива для тих, хто хоче виклик собі – трейл до вершини пішки, але це дуже крутий і складний маршрут, тому більшість обирають комфорт і краєвиди з кабінки. Ціна квитка на підйом і спуск приблизно вісімдесят доларів. Це точно того варто. Як тільки ви піднімаєтесь, перед вами відкривається просторий оглядовий майданчик з кафе, сувенірним магазином, де ціни, як і всюди в туристичних місцях, трохи кусаються. А найголовніше, з неймовірним виглядом на гори та океан. Лайфхак: їдьте першим рейсом зранку, тоді людей майже немає, і у вас буде можливість зробити круті фото та відео без натовпів на фоні. Але майте на увазі, зранку прохолодно, все-таки ви ж на вершині гори. Зверху видно блакитний залив, який красиво вписується в ландшафт. Це Howe Sound, одна з найбільших природних заток у Канаді. Після фото і короткого перепочинку ми рушили далі. Одразу біля головної тераси знаходиться Sky Pilots Suspension Bridge. Це підвісний міст довжиною близько ста метрів, що пролягає над глибоким каньйоном. Проходити по ньому ще той досвід, особливо коли він трохи гойдається, але краєвиди з нього відкриваються просто неймовірні. З іншого боку моста починаються короткі трейли, які займають кілька хвилин, але ведуть до різних локацій для фото, відео і просто медитації на фоні природи. Далі ми натрапили на великий стенд з картою всіх трейлів у цій зоні. Разом з новим другом з хостелу ми вирішили пройти два трейли поспіль. Один з них, як виявилось, призначений для дітей, але не був вже таким простим, а інший – продовження вже більш серйозного маршруту. Вони об'єднуються в один шлях, і ви не помітите, як вже на іншій вершині. Ми дійшли до оглядових точок, з яких видно гору Гарібальді, величезний згаслий вулкан, покритий снігом. Поруч Ставамуш Шіф, гігантська скеляста гора, дуже популярна серед альпіністів. Це місце наповнює тебе відчуттям масштабності природи. Після повернення до стартової точки ми не могли не піти ще одним маршрутом – трейлом до маленького гірського озера. Вода там кришталево чиста, і саме озеро виглядає як сцена з фентезі фільму. Коли ми вже спустились назад вниз, у нас ще залишився час, і ми вирішили пройти до Shannon Falls, одного з найвищих водоспадів у Британській Колумбії. Він має висоту близько триста тридцять п'ять метрів і виглядає приголомшиво. Потужний потік води спадає зі скель прямо в ліс. Прогулянка до водоспаду займає близько десять-п'ятнадцять хвилин, але воно точно варте того. Це ідеальне завершення пригоди перед поверненням до Ванкувера. До третьої години дня ми все подивились, усе пройшли, зробили тонну фото і задоволені поїхали назад до міста. День третій. А тепер місце, яким ванкуверці справді пишаються. І не дарма. Стенлі Парк – це один із найбільших міських парків у Північній Америці. І що цікаво, він навіть більший за Централ Парк у Нью-Йорку. Але головне не це. Цей парк не штучно створений, він дикий, Природний, місцями навіть здається, що за ним взагалі не доглядають. Повалені дерева, хащі, тиша. І саме це робить його таким особливим. Парк знаходиться буквально поруч із даунтауном, але щойно заходиш всередину, ти моментально забуваєш, що знаходишся у місті мільйонник. Тут справжній ліс з озерами, горами вдалині, стежками, садом і навіть з власним пляжем. До речі, тут також знаходиться Ванкувер Акваріум, один із найбільших в Канаді. Якщо будете мати час, рекомендую. Кажуть, дуже цікаво. Але найбільше враження на мене справила берегова лінія парку. Вона простягається навколо всього Стенлі парку, є однією з найдовших міських берегових ліній у світі. Вона повністю пристосована для прогулянок, бігу або велопрогулянок. Я вирішив взяти велосипед в оренду, і це було, мабуть, найкраще рішення за весь день. Я їхав уздовж океану, милувався краєвидами, фотографував з нових ракурсів центр міста, зупинявся біля маяка, просто щоб подихати, подивитись, прожити цей момент. Потім я доїхав до моста Lions Gate Bridge, але про нього я ще детальніше розкажу трохи пізніше, коли дійду до оглядового майданчика. Там, біля Third Beach, я здав велосипед і пішов пішки далі, через хащі, дерев'яні містки, тіні гілок. Усе це було схоже на прогулянку українським лісом. І ось я піднявся на проспект Point Lookout. Це ще одна точка, яку точно рекомендую. Саме звідси відкривається неймовірний краєвид на Lions Gate Bridge, той самий міст, що в'їжджає у Ванкувер через затоку. Він мені нагадав Golden Gate у Сан-Франциско. Побудований ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, цей міст є однією з візитівок міста. На фото виглядає просто шикарно, особливо коли на фоні видно гори та воду. Після оглядового майданчика я ще встиг пройтись до Beaver Lake, маленьке лісове озеро, вкрите латтям. Там я просто сів, відпочив і подякував собі за те, що вирішив приїхати саме сюди. Часу до мого виліту залишалось вже не так багато, тому я вирушив до своєї останньої точки у Ванкувері – Granville Island. Це місце знаходиться прямо під мостом Granville Street Bridge, і потрапити сюди можна різними способами. Я ж обрав, мабуть, найатмосферніший, на маленькому кораблику, який ходить прямо з набережної. У дві сторони поїздка обійдеться приблизно в десять доларів. І вже сама дорога була в кайф, місто з води відкривається з нових ракурсів. Щодо самого Granville Island, скажу чесно, можливо, я не все дослідив, але як на мене, це досить розрекламована локація, яка не є чимось незвичайним. Головна фішка — це Public Market. Якщо чесно, тут головне, що всі роблять, це їдять. Та й справді, тут багато локальної їжі, є свої кулінарні легенди, кажуть, що варто спробувати хот-дог з лобстером або крем-суп, запечений під хрустким пирогом. Але я вирішив не експериментувати і просто взяв піцу. І вона виявилась дуже смачна. Рекомендую. Тож на цій смачній ноті я посидів біля води, ще раз подивився на Ванкувер, згадав усі локації, які встиг побачити, та й просто провів ці останні години в місті красиво і спокійно. На мою думку, Granville Island – це локація на десерт. Якщо у вас є трохи вільного часу перед вилітом і ви все основне вже побачили, сюди точно варто зазирнути, посидіти, перекусити, відчути атмосферу міста ще раз. Це ідеальне завершення мандрівки. І вже після цього я вирушив до аеропорту. Моя подорож добігала кінця. Ванкувер — це було незабутньо. Для подорожі, перезавантаження і щоб побачити зовсім іншу Канаду, це без перебільшення ідеальне місто. Тут є все: Гори, океан, хмарочоси, пляжі, парки, неймовірні краєвиди, смачна їжа, люди з усього світу, атмосфера, яку складно передати словами. Коли я покидав це місто, відчуття були змішані. З одного боку, вже хотілося додому, але водночас настільки не хотілося звідси їхати. Ванкувер дуже глибоко запав у серце. Я точно знаю, я сюди ще повернусь. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк і обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступну мандрівку. Також я створив телеграм-канал, де буду викладати гайди по місцям, де я був, з усіма цінами, класні фоточки та закулісся подорожі, які не потрапляють у YouTube. Посилання в описі. Буду радий бачити тебе там. А тепер моя вам порада. Подорожуйте. Це найкраще, що ви можете зробити для себе.